Доброго всім дня. У нас така погода, такий туман, що й сусідів добре не видно. І болото, вже снігу пущі нема. Болото. Внучата наші старші вже поїхали на Умань, бо рано на роботу Діані. Наташа сіла щось там в'язати. Я полізла по горіхи. Буду знов сідати до горіхів. А що робити? Така слякоть на дворі. Це таке, такий туман. Думаю, що воно десь дерчить. А це Олешка з мамою везуть сіно свинкам. Так, я на... хочу зважити, скільки виходить горіхів із відра. Відро без горки. Рівненько.
Угу.
Скільки?
А вам показую.
Кіло? А, з цієї сторони. Ой, хоч я не бачу без очок.
І з двох сторін. Кіло двісті сімдесят п'ять, майже кіло триста.
А воно. О, а я думала, що кіло. Я забула, той рік я важила, а мо такі веса були. Я забулася вже скільки. Нормально.
Угу. Якби ціна ще була.
Да, ще якби ціна. Ну і це чистенькі метелики, тут нема кусочків.
Таке.
Так, поки я ходила по дворі туди-сюди, щось робила, дівчатка мої вже салатику зробили. Открили кукурудзку ту, що ми закривали солодку. Були желудочки чи пупи гусячі, яєчко варене, цибулька маринована, що там уксус,
Вода і сахар.
да, оцет, вода і цукор. І майонез. І майонез, і кукурудзка ця. Відкрили попробувати. Сподобалося, будемо садити більше кукурудзи, будемо закривати. Дорого, дорого купляти зараз і горошок, і кукурудзку.
І будемо випробовувати кавомолку ту, що ми купили. Ми ще нею
Да, стоїть. Треба хоч попробувати.
да, ще не користувалися. Наташа хоче спекти якісь рогаликів, зробила вже нутеллу, намолола горіхів і вже буде молоти
Туди додамо трошки пудри.
да, цукор мели. Що виходить?
Все, готово.
Ну, нічого собі, мука. Ну, угу.
Угу. Живе секунди.
Та ти що, так бігом і, і вже мука.
Угу.
Красота. О. Так, у нас появилося світло, і Наташа крутить рогалики.
Да, бо поки не було світло, тісто підходило.
Тісто сходило, да.
Цей раз дала йому зійти.
Рогалики на прісному тісті.
На пісному.
Кому... Пісному, да, господі, вже за...
Дріжджове пісне.
заговарююся. Кому цікавий рецепт, попередніх відео там є. Рогалики не нам, вони підуть знов на передачку вже в другу сторону. Так, нема коли віддихати. Так, вже дечко спеклося.
Да, зразу крутила більше, а тоді вирішила меншечки, що так вони акуратніші. Гарячіше, ось такі вони получаються.
М'ягесенькі. Начиночка вкусна, нутелла і горіхи.
Рач!
Так, ще дечко буде ставити в духовочку, а ми вже будемо спішити, поки є світло, знов відео загружати. Всім на добраніч, бо скоро виключать знов світло.